Вітаю, друзі! Вітаю на каналі Питаємо ТАРО. А подивитися зараз хочу я на таке питання. Чи міг Путін в лімузині е, щось передати, якусь інформацію Трампові? Можливо, якась розмова відбулася. Там навіть могли, міг і просто витягнути якусь записку на англійською мовою, надруковану, так? Дати прочитати цю записочку без свідків, передати рука в руку. Трамп міг за ці декілька хвилин прочитати цю записку. Розумієте, там могло бути що завгодно. Тому що ФСБшний щур є, завжди є щур. Давайте подивимося, чи передавалася якась інформація, тому що, знаєте, Трамп виліз з, ті, з того лімузину, як побита собака. Давайте подивимося, що могло там трапитись і, можливо, якась інформація, щось було. Ну, дивіться, якась розмова полюбовна там була. І на цю зустріч, да, на, от, тут, тут щось таке одні один одному шепнули. І це дало шанс потім е, переглянути, переглянути свої погляди, рішення. Розумієте? Дало повод відійти. Тут, можливо, навіть сказано було щось таке, що вплинуло, що Трамп мог змінити свої погляди і те, що він готувався зробити, сказати і так далі. Стався відхід. Ну, досить мастерськи, я вам скажу. Тут, дивіться, маг, маг задіював всі рычаги впливу, причому професійно, да, задіяв всю свою майстерність ФСБшну для того, щоб заставити відійти Трампа від е, того, що він збирався робити. Е, це дало шанс кардинально змінити ситуацію. Стосовно санкцій, щоб він, дивіться, відійшов від санкцій, кардинально змінити. Так, там щось таке, от, от по, по, по карті закохані, розумієте? Це е, партнерські, партнерські стосунки, це, знаєте як, він е, щось сказав таке, щоб Трамп правильно е, зробив висновок і відійшов від тих пекельних санкцій, а їх же ж і немає, ви бачите? Ось так, їх же ж і немає. Давайте глянемо ще, що там могло статися. Щоб, дивіться, щоб відійшов від санкцій, да, від розвороту в господарській діяльності. Господарським, ну, ну, ви зрозуміли, що тут говорити вже.
М, Співпраця. І, знаєте, над цим працювали, як це зробити. І е, тим, тим, що у м, Путіна було на нього, він все за- задіяв. Розумієте? Е, Ну, тут може бути абсолютно і погрози, і м, ну, що завгодно по магу. Він застосував у своїй роботі всі абсолютно важелі впливу, щоб зв'язати імператору руки, ноги, для того, щоб він відмовився від своїх попередніх намірів, намірів і поглядів. Так, однозначно, там щось сталося, щось він таки або шепнув, да? Ну, завченими англійськими, е, англійським текстом оцей Петрович, або, м- можливо, передав записочку, тому що я вже говорила, що і всі це підмітили, що Трамп виліз з того лімузина, як побита собака. Тиск, так, був тиск. Е, е, бу- бу- було застосовано тиск. Е, і цей тиск повинен був, е, знаєте, там щось було таке, що визвало, викликало у імператора, у Трампа викликало дуже м, сильні емоції, кубки. Розумієте, кубки. Тобто е, там дали на такий натяк: я хочу мати все, що я задумав. Розумієте? Ось так. Що там було ще? Е, Ну, тут був натяк, що в одній команді. Тиск, е, тиск на те, що м- ми з тобою в одній команді. І хтось майстер, а хтось, а хтось подмастер'я. Хтось повинен керувати цією, цією роботою. І швидше всього, цією роботою в їхній групі керує Путін. Е, Дивіться, тут е, командою, команда працює над реалізацією якоїсь ідеї. М, е, Тобі треба відійти. Е, Тобі треба хоча б не заважати, скажімо так. Моя команда реалізує м, певні ідеї, ну, швидше всього, що в Україні ж, так? Тому що е, тому е, тобі краще відійти, не заважати в моїй роботі. Старі партнерські, старий друг, ста- так, старі партнерські відношення давно, давно. Е, Знаєте, тут м, є щось давнє, е, скрите. Е, І тут м, дежавю. Е, Є, є якісь скриті моменти, якийсь обман, скриті моменти, те, що тягнеться давно, що це може бути? Тягнеться давно.
Залежить, м, розумієте, м, від твоєї роботи буде залежати тут моє рішення, бо є щось скрите, яке тягнеться давно. Рішення. Мо- Можу прийняти рішення стосовно того, що тягнеться давно і що скрито від інших. І тоді тобі буде страшний суд. Ну, що я вам скажу? Е, Там дійсно були, е, щось він йому сказав. Або сказав, або передав запискою, ну якось це, м, тому що, тому що всі говорять, да, хто, хто спостерігав за Трампом, він е, з- був як, як, е, ну, як побитий, побита собака, як кажуть. Да? Погро- Погроза страшним судом. Ось так. Не заважай. Тут чітко. Е, І потім уже, розумієте, е, не було вже смислу далі м, про щось говорити. Про що вже можна було говорити? Там чітко була поставлена, поставлено Трампа на, як то кажуть, на своє місце. Все. В одній команді, не забувай, що ми в одній команді ось тут. Це партнерство і дружба в одній команді тягнеться давно. Якщо ти вирішив відійти від реалізації нашої е, спільної роботи, да, е, якщо ти вирішив відійти, то відходь, е, можеш відходити, так? Але не заважай, не заважай мені реалізувати мою ідею, тому що те, що давно тягнеться, те, що скрите, можу дати наказ, да? І будеш відповідати. Ну, тут погроза страшним судом. Ну, знаєте, м, ФСБшні оці о, уловочки, уловочки, вони, м, ну, може, може користуватися Путін ним досить, досить добре е, ловити, підловлювати людей. Е, Причому вони ці операції по вербуванню починають ще за десять, двадцять, тридцять років. Розумієте? От дивіться, коли Трамп був, е, здається, завербований. Та, здається, у вісімдесятих рок- з вісімдесятих років він там шастав чогось у Москву, до- ну і так далі. Там, там швидше всього на, наклепано на нього дуже багато компроматів, і, і, ці, і ці компромати, ця папочка, вона е, поповнювалася з кожним, з кожним роком. Тому перше президентство, воно не випадково, він швидше всього йшов як кандидат е, від Москви. Ось так. Ну і друге, друге теж, ну, другий термін він теж, е, швидше всього, йшов уже від Москви, і знову ж таки папочка з компроматом становилася все товстішою і товстішою. Е, Боїться Трамп постійно, коли роблю розклади на Трампа і на відносини з Москвою, постійно є таємниця і є, ну, просто, знаєте, ем, такий е, жахіття в нього просто в голові від того, що може щось відкритися для людей. Можливо, саме це і тримає Трампа. А разом із Трампом в якійсь мірі і тримає Україну у заручниках від е, цієї московської, московської цієї навали. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.